1 червня увесь світ традиційно відзначає День захисту дітей, щоб вкотре привернути увагу до потреб малечі.
Цей день започаткували ще в 1949 році Міжнародною демократичною федерацією жінок. Це коли жінка, берегиня роду, завжди піклується, турбується про своїх дітей. Тобто це був день, коли треба звернути на потреби дітей.
Щоб привітати малечу, у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні у Станишівці влаштували свято. Доєдналися і депутати від фракції «Європейська Солідарність», які привезли із собою подарунки.
Сонячний день, прекрасне свято. Тож від імені усіх дорослих ми вітаємо вас з цим чудовим, веселим святом.
Наразі в лікарні перебуває біля 300 дітей на лікуванні. Зрозуміло, що це якісь несе негативні моменти для дитини, тому що діти лікуються. Тому традиційно влаштовуємо таке свято для дітей.
Маленька Віка лежала в лікарні через низький гемоглобін і сьогодні вже мала їхати додому, але залишилась на свято, бо її увагу захопили аніматори в костюмах ведмедиків.
Ой, дуже сподобалось. Вона перша, як би сказати, їх бачить, вона дуже в захваті.
Для старших дітей влаштували квест на 5 різних локаціях. Перша мала назву «Я люблю тебе, Україна». Там діти ознайомлювалися зі своїми правами та обов'язками. Далі малеча прямувала до локації «Безпечне дитинство» та «Веселкової».
Кожна команда відповідно створила свою чарівну веселку, і на веселкових промінцях вона прописала свої найулюбленіші і найзаповітніші бажання. І ще один світ жестів. Така локація цікава, ігрова локація, під час якої дітки дізнались про свої професії, які їх чекають в майбутньому.
Діти покинули свої лікарняні ліжка та занурились в атмосферу мирного дитинства без повітряних тривог.
Сьогоднішній погляд, прискіпливий погляд до наших дітей, він говорить про нашу увагу, він говорить про ті зусилля, які ми витрачаємо для того, щоб так чи інакше захистити наших дітей. В умовах війни це дуже актуально.
Матусі дітлахів кажуть, свято відволікає малечу від суворої реальності сьогодення.
Щоб дітей хоч трохи запам'яталось дитинство, хоч якесь.
Якось, щоб просто розрядити якусь обстановку і трошки веселощів. Хоч не на часі, але трошки веселощів.
Після квесту діти створювали малюнки на асфальті.
Я малюю прапор України, серце прапором України.
А чому ти малюєш?
Ну, я підтримую Україну.
А ти любиш Україну?
Да, дуже. За те, що тут наші воїни сильні, тут гарна природа, гарна мова.
У кінці всі малюки отримали подарунки – морозиво та цукерки, щоб поласувати перед обідом, а також книжки.